Районі 26 навчальних закладів, із них 3 школи першого ступеня, 11 шкіл першого-другого ступенів, 11 першого-третього і один заклад нового типу Решетилівська гімназія імені Олійника. В цілому у районі 2456 учнів. Якщо брати школи нового типу, а школи майбутнього передбачають, що це інноваційний навчальний заклад, то в нас їх було 3 в районі. Ці заклади утворилися під час виїзних курсів, які організовує кафедра педмайстерності Надія Іванівна Білик, ви знаєте, були ці виїзні курси в навчальні заклади. І так утворилась у нас перший був навчальний заклад, це Решетилівська гімназія, потім був створений жовтневий НВК. Але, на жаль, жовтневий НВК на сьогодні це вже жовтнева загальноосвітня школа першого-третього ступенів, тому що в зв'язку з тим, що і зменшено фінансування, тоді, коли відкривався цей НВК, це був еколого-валеологічний комплекс, була налагоджена тісна співпраця із Харковом, з Центром здоров'я, приїжджали викладачі, писалися книги по валеології, потужно працював цей навчальний заклад, але з часом фінанси почали зменшуватися, і на сьогодні жовтневий НВК у нас вже став жовтневою загальноосвітньою школою першого-третього ступенів, але діяльність цього закладу ніскільки не зменшилась. Колектив там як був потужний, творчий, так вони і працюють, і результати їхньої роботи, можливо, ви чули, я думаю, що про них чули, тому що в них є постійно призери обласних олімпіад, постійні призери, в цьому році переможець Малій академії наук, напрямок екологія, екологічна бригада, яка у зоні вже кілька років перше місце здобуває, можливо, теж із району ви чули про це бригаду «Астрагал». Тобто колектив працює, але, на жаль, школа вже загальна, але все ж таки десь якусь ідею почерпнути, десь щось побачити, щоб я могла повернутися і десь його там використати. Тому і свій виступ я планувала таким чином, щоб ви теж, будучи директорами шкіл, можливо, десь якусь ідею, щось ви почуєте і зможете запровадити в своєму навчальному закладі. Тому я не говоритиму про методичну роботу і діяльність методичного кабінету, а враховуючи сучасні події, якось уже, знаєте, теж скоро буде, мабуть, проект, треба, Григорій Олексійович, школами завершувати і проект розпочинати методичний кабінет майбутнього, тому що на сьогодні виникає питання, в якій вони формі будуть, чи взагалі вони будуть. Ну, про перспективи якісь теж розповідати, ніби воно якось, знаєте, так уже Важкувато говорити, коли є така невизначеність. Але ж все ж таки навчальні заклади будуть, і будуть вони працювати. І яким чином працюють наші навчальні заклади, зараз я вам розповім. Послухала Григорія Олексійовича, що про школи майбутнього почали з 2005 року говорити. Я знайшла постанову Кабінету міністрів, де була затверджена Державна цільова соціальна програма школи майбутнього на 2007-2010 рік. Неспроста, я, можливо, там ще якісь були попередні документи, але я неспроста говорю за цю постанову, тому що в цій постанові визначено, яка це як школа майбутнього, що це передбачається, що повинен бути вибір найдоцільніших педагогічних новацій у створенні ми можемо порівняти.
Створення навчальних закладів.
В нас в районі таких немає взагалі, і в відділі освіти, на жаль, такого немає, хоча б, звичайно, б хотілося. Але ця школа дійсно, вона, але розумієте, що вкладені туди значні кошти. Ця школа, починаючи від території, коли заходиш, плитка, все двері, все приміщення, все повністю по коридорах, коли ходиш по класах, то, звичайно, ходиш, знаєте, як із захватом дивишся, і хотілося, звичайно, щоб всі були такі навчальні заклади. Але в той же час розуміємо ми, що це для нас якась така далека перспектива, бо оскільки це було на рівні України визначено, то кошти вони йшли державні, це кошти визначалися. Хоча там було прописано, що і за місцеве фінансування, але я думаю, це якісь там незначні кошти, все ж таки воно йшло на рівні держави. І пригадалося для порівняння в 2009 році від інституту, від Полтавського інституту, обласного інституту педагогічної освіти, думаю, як мені вас скоротити. Мала можливість побувати в Польщі, це був українсько-польський проект самоврядування в сільській освіті. Так от нам саме тоді показували не такі школи майбутнього, де ось в Ялті я показала, а показували звичайні сільські школи, причому ті школи, які в нас сьогодні дуже їх багато, скажімо так, на грані закриття. От ми були ось в Кожені, школа звичайна початкова, яка мала б закритися, але громадська організація, громада не дали закритися цій школі, і за рахунок їхнього фінансування ця школа утримається. То коли ми подивилися в тій школі, знаєте, так думали, ну, розуміємо, що країна Європа, і все ж таки здається нам, що там все має бути такого на високому рівні. То коли ми бували саме в цій школі, нічим, ні Сухорабівська, ні будь-яка інша сільська школа, навіть по оформленні, по матеріальному забезпеченню, вона абсолютно нічим не відрізняється. Навіть я можу сказати, що Сухорабівська школа значно краще в оформленні виглядає, чим ця школа, в якій ми були. Тобто школи майбутнього ми можемо розуміти так, що це може бути таке, а може бути звичайна школа, в якої все ж таки є майбутнє, бо там навчаються діти, це початкова школа, для того, щоб діти не добиралися На велику відстань до основної школи, ось вони мають можливість тут навчатися і таким чином в них організовано. Кожен заклад для того, щоб розвиватися, для того, щоб рухатися вперед, має складати план розвитку. В нас був проведений семінар для директорів, теж кафедрою менеджменту освіти. Використані матеріали, які підготував Григорій Олексійович, були надані для всіх і методичних кабінетів, і для шкіл по планах розвитку. І кожен навчальний заклад, до речі, скажете Сергію Федоровичу, бо він на цьому семінарі, коли ми були, сказав, що не в усіх школах є плани розвитку. У нас в усіх школах є плани розвитку, і школах, і дошкільних навчальних закладах. Ну, скажімо так, питання, як вони реалізуються, тому що плани складали в одному напрямку, а як вони вже ці потім плани далі реалізовувалися, це вже інше питання. Але плани розвитку є. Тут якраз фото, в нас у 2013 році була районна конференція по професійних компетентностях педагогів, і в рамках цієї конференції був ярмарок педагогічних технологій, і одним, скажімо, ну не павільйоном, це було б так дуже голосно названо, із виставкових стендів, де навчальні заклади виставляли свої плани розвитку. Отже, кожен навчальний заклад своє майбутнє якимось чином бачить. І кожен старається для того, щоб і сформувати імідж свого навчального закладу, і залишитися, скажімо, в сучасному підсумки, що можна сказати? Ну, я думаю так, що яка б школа вона не була, ми за нашими новаціями, за тими, що ми впроваджуємо, не повинні забувати про дитину. Бо все те, що ми робимо, повинно в першу чергу бути спрямовано на дитину. Тобто можна будувати красиві, шикарні споруди шкіл, можна навантажувати їх матеріальною базою, але коли ми забудемо про дітей, то те нічого вартим не буде. Але може навіть бути така маленька сільська школа, але діти там завжди йдуть з посмішкою, діти там щасливі. І моя думка все ж таки, що саме головне, саме це повинно бути, щоб кожна дитина раділа і була щаслива від того, що вона навчається в тій чи іншій школі. Ну і на завершення, як би там не було, все ж таки хотілося б всім побажати миру, радості, любові. Хай будуть посмішки на обличчях наших дітей і хай буде мир в нашій Україні. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка.